Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про черговий інцидент, який не тільки торкається України, але й зачіпає сусідів по НАТО, а саме Румунію. Російські дрони, зокрема шахеди, вже не перший раз залітають за кордон, але тепер ми маємо конкретний випадок. А справа в тому, що під час сьогоднішньої нічної атаки на Україну один із дронів залетів у повітряний простір Румунії, і це викликало справжній міжнародний скандал. Російська армія вирішила подарувати Україні чергову порцію ракет та дронів «Шахед», що вже стало для нас, на жаль, звичною справою. Всього було випущено двадцять три безпілотника та чотири ракети Х п'ятдесят дев'ять. Українські сили П П О змогли збити п'ятнадцять з цих дронів і одну ракету. Проте два дрони було втрачено з поля зору, і один з них, за даними румунської Міноборони, залетів на територію їхньої країни. Таким чином, російський Б П Л А порушив повітряний простір Румунії. А для Румунії, яка є членом НАТО, це не просто порушення, це серйозна справа. І що робить країна у відповідь? Вона засуджує цей інцидент, назвавши дії Росії незаконними. Міністерство оборони Румунії піднімало в небо навіть два винищувача еф шістнадцять для моніторингу повітряної ситуації. А вони зафіксували траєкторію польоту безпілотника, який увійшов у повітряний простір Румунії та швидко повернувся назад до України. І уявіть собі, безпілотник, який несе на собі вибухівку, літає над територією країни НАТО. Насправді, Румунія вже не в перший раз стикається з таким інцидентом, але цього разу румунська сторона заявила, що такі дії створюють реальну загрозу для цивільного населення і важливих об'єктів. Але цікавий наступний момент, чи будуть прийняті конкретні шаги, чи НАТО і надалі буде обурюватись. До речі, схожий інцидент трапився з Латвією. У Латвії впав російський безпілотник. Збройні сили виявили Б П Л А, що заходив на територію Латвії, відстежили його рух та визнали, визначили місце падіння. Наразі триває розслідування, а на сході Латвії розбився російський безпілотник, так повідомили в Міноборони Латвії. А згідно з попередніми даними, це був військовий Б П Л А, який, ймовірно, залетів з території Білорусі. Ну а тим часом в Україні ситуація залишається критичною. Внаслідок нічної атаки постраждали мирні люди. У Херсонській області отримали поранення чотири особи, ще двоє загинули. В Сумах через авіаудар також загинули двоє людей, серед поранених є діти.
Україна зі свого боку не лише бореться на полі бою, але й ухвалює нові заходи проти російських військовополонених. Наприклад, сьогодні було ухвалене рішення позбавити військовополонених, військо, російських військовополонених права телефонувати додому. Також Україна планує посилювати власне виробництво зброї. Президент України Володимир Зеленський на міжнародному форумі заявив, що через затримки з поставками зброї від партнерів Україна переходить на підземне виробництво. Він анонсував будівництво підземних заводів, де виготовлятимуть дрони та ракети. Це стане таким дуже важливим кроком для забезпечення армії необхідною зброєю, особливо на тлі затримок постачання з-за кордону. Правда, не зрозуміло, чому це не можна було зробити ще раніше. З іншого боку, Росія продовжує тиснути на фронті. Вони просуваються на сході України, зокрема вздовж лінії Куп'янськ-Сватове, і захопили кілька населених пунктів, включаючи Синьківку. І це ще раз демонструє, що війна далеко не завершена і попереду дуже багато важких боїв. Тож, друзі, ми бачимо, що такі інциденти, як цей, наприклад, з Румунією, підвищують напругу не лише в Україні, а й в сусідніх країнах, які є членом НАТО. А будь-яке порушення кордону країни НАТО може розцінюватись як пряма загроза для безпеки всієї Європи. Але, на жаль, крім обурення, ми з вами поки що нічого не бачимо. Пишіть, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, що повинна зробити Румунія або НАТО у відповідь на такі порушення. І не забудьте підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. Дякую за увагу, до нових зустрічей.